А яка найбільша твоя втрата в інвестиціях?
500 тисяч доларів за один день. І у мене так було в житті тричі. Ти був свідком одного такого кейсу в березні 2020 року, коли біток дав соплю вниз, і ми на Nexo ліквіднулися. Ну, фактично, з біткоїнів на мільйон доларів ця історія перетворилася на USDT на 500 тисяч доларів. А окрім цього, у мене така сама історія була потім в аграрному бізнесі, коли ми експортували состав зерна, і фактично він приїхав вже чорний, ми не змогли його продати. Третій кейс був на початку 2018 року, коли крипта полетіла вниз, ну і просто портфель з мільйонів доларів ужався до менше мільйону. Тут вже було не зовсім за один день, але там дуже стрімке було падіння, там умовно. За місяць вже збитків накопичилося більше 500 тисяч. Мені здається, що тут головне питання не як ти в інвестиціях втрачаєш. Головне, знаєш, як кажуть, не скільки разів ти падаєш, а чи ти після того встаєш, оговтуєшся, отряхуєшся і йдеш собі далі. І іноді це було просто так. Встав і пішов далі. Іноді ти там в депресняку, там піврочку, не знаєш, що робити, куди бігти, як далі жити. Але базово все одно ж потім ідеш з новими знаннями, з новим досвідом, з новими кейсами, отримуєш прививочку. Півроку не ризикуєш. Потім прививочка проходить, і ти потім знову починаєш якусь лутку, якусь стратегію суперагресивну, якусь авантюрну інвестицію. Мені в цьому сенсі пощастило, що все одно у мене багато якихось таких фундаментальних штук, інвестицій в бізнес, інвестицій в особистий бренд, інвестицій в маркетинг, в YouTube той самий. Ніколи не було цього враження, що все, піздець, далі нічого не буде. Ну, але, звісно, емоційно не прикольно, емоційно складно. А потім ідеш і відбиваєшся. Втративши 50% портфелю, потім треба заробити 100, щоб відновитися. Втративши 75% портфелю, потім треба заробити 300, щоб відновитися. Оце складно, щоб просто Уоррен Баффет був правий, коли він казав, що головне правило в інвестиціях – не втрачати гроші. Але з моєю агресивною стратегією, де я свідомо йду на те, що в мене весь портфель дуже ризиковий, там навпаки, там головне питання не знизити ризики, а головне питання знайти брильянти, які потім дадуть шалене зростання. І от такі штуки знаходяться там раз на рік, на два, на три. І тому я, наприклад, навіть не рахую оце коливання портфелю всередині року. Мені важливо, що умовно там за результатами 3 років я буду багатший, ніж 3 роки тому. А ще через 5 років буду в кращому положенні, ніж